Шановні колеги, просив би зайняти свої місця. Перед початком засідання сесії я хотів би від імені, напевне, Броварської міської ради вручити певну нагороду одному з наших колег за заслуги перед містом. Я вважаю, що це справедливо. Людина, яка виховувала цілу династію чемпіонів світу, чемпіонів світу з ушу, це Чуканову Олегу Валерійовичу. Я вважаю, що рік минулий ми бачили досягнення, які неодноразово завітали до нас наші чемпіони світу і чемпіони Європи, а костяк збірної України – це практично броварчани. Тому наші діти.
Наші діти.
Тому дякуємо вам, Олег Валерійович. Я думаю, ця нагорода ще буде спонукати на нові звершення і нові перемоги.
Дуже дякую.
Дякую.
Це наша спільна, спільна перемога. Я вам всім дякую за підтримку завжди, правда. Дуже дякую.
Вітаємо.
І ми всі разом. Ой!
Зараз побачимо, як.
Шановні колеги, прошу зареєструватися і перевірити свою реєстрацію.
Так, а де ж Кріпак? Хто буде дивитися, що я голосую? Не знаю, я ж не бачу. Батюк.
Та вже 10 разів сказав.
Що робить, Кріпака нема.
Зареєстровано 28 депутатів, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Шановні колеги, прошу зареєструвати порядок денний за основу. Прошу голосувати. 28 за. Є пропозиція в цілому. Нема заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. 28 за. Шановні колеги, переходимо до порядку денного. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми забезпечення життєдіяльності критичної інфраструктури Броварської міської територіальної громади на 23-27 роки. Рештова Світлана Ігорівна. Зауваження є? Є питання? Потрібно доповідати? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 27. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру в Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За 27. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 23.12.25 року з номером 2461 107 08 про бюджет міської територіальної громади на 26 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 7. Пастернак Наталія Іванівна, <clears throat> начальник фінансового управління. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За 28, дякую. Шановні колеги, хотів би ще продовжити свій виступ буквально на 5 хвилин. Я думаю, що ця корисна інформація, вона дасть вам зрозуміти, що взагалі відбувається. В минулому році держава зробила доплату для педагогічних працівників. <clears throat> Це була сума там 1300-1600 гривень, <clears throat> потім збільшувались. Ми також передбачили разом з вами в минулому році для дошкільної сфери освіти, позашкілля і галузі культури доплату. І передбачили її в майбутньому році. <clears throat> Ви маєте зрозуміти, 1300 гривень передбачалось працівникам культури і 2600 гривень передбачалося безпосередньо працівникам педагогічним дошкілля і позашкілля. <clears throat> 26 грудня Кабінетом міністрів було прийнято дві постанови уряду, які в обов'язковому порядку, це були рекомендації, в обов'язковому порядку передбачити фінансування збільшення фонду заробітної плати. Перша постанова стосується для педагогічних працівників у розмірі 30%, а з вересня 50%. І в 2,5 рази для працівників соціальної сфери. Тому є дві постанови, які являються безпосередньо для виконання. Тому інформую вам, для цих постанов нам потрібно передбачити додаткове фінансування у розмірі всього-навсього 145 мільйонів 500 тисяч.
Ще раз скільки?
145 мільйонів 500 тисяч. Тобто про розвиток, про допомогу, про утримання, те, що ми з вами щойно говорили, <clears throat> з урахуванням, що практично січень місяць бізнес не працює, ми на сьогоднішній день на 23 число маємо виконання бюджету всього-навсього 82% за січень. Ми маємо зрозуміти, що у нас буде відповідна ситуація наступна. Дай Бог, щоб ми заробили на фонди заробітних плат тих людей, які передбачаються. Для інформації, <clears throat> галузь освіти з цих 45 мільйонів 86 мільйонів 600, <clears throat> соціальна сфера 39 мільйонів, в тому числі центр реабілітації, додаткове фінансування 18 мільйонів 400, центр соціальних служб 6 мільйонів 200, територіальний центр обслуговування 14 мільйонів 800, галузь культури 19 мільйонів майже. І ми говоримо про вільні залишки, які в нас залишилися в розмірі 63 мільйонів. Більше всього, що вони практично будуть розподілені на фонди заробітних плат.
Ну, це спільне буде рішення наше, як ви.
Ну хорошо, но ми ж вже ж підвищили заробітну плату, по суті.
Кому? Це доплата, яка була рекомендація в минулому році.
Ну.
Ми її передбачили, доплату для дошкільнят, позашкілля і культури.
Так. А тепер ще додатково буде?
30% до фонду заробітної плати. Це є обов'язково постанова Кабміну.
Добровольно-принудительно.
Постанови писати
Ні, так а з чого вони будуть красти?
Шановні колеги, якщо питань немає, я проінформував, оголошую засідання закритим.
Забрали ПДФО.
Да. Слава Україні!
Героям слава!
Ой.